Не встигли українці повтішатися над тим, що відбувалося сьогодні в країні нашого ворога, отримати певну сатисфакцію за вже тридцять шість, здається, загиблих. Якось в Одесі знову вибух, знову прильот, знову ракета, і знову постраждають люди, які ні на що не впливають в цьому житті і нічого не визначають. Ви знаєте, отак коли дивишся і ти розумієш, що чубляться звичайні люди між собою, радіють, радіють, що там, що тут, тому, чому не можна радіти, коли ти в нормальному стані. Українців я розумію, на нашу країну напали, на мирну країну напав ворог. Я не розумію, чому радіють там, але я не розумію, чому радіють і тут, усвідомлюючи, що за цим буде. Бережіть себе і е, ідіть в укриття, якщо ви бачите тривогу, бачите сирени і бачите моніторингові пабліки, які сповіщають, що на ваше місто щось летить. Це я звертаюсь до тих громадян, які живуть в містах типу Київ, там Житомир, Вінниця, тобто далеко від лінії фронту, тому що Миколаїв, Одеса, Херсон, Харків, Суми, там прильот раніше, ніж сповіщають, що щось летить. Там взагалі небезпечно. Не знаю, коли це і чим закінчиться, але я бачу, що це ми не пробачимо, ми не забудемо, ми помстимося, воно призводить тільки до смертей людей, які також там нічого не вирішують. І тиснути на владу вони, на жаль, теж не можуть. А от ті, хто впливають на прийняття рішень, залишаються неушкодженими. Шкода. Шкода, що так. Бережіть себе, відео, фото того, що було сьогодні в Російській Федерації, Телеграм в шапці профілю і Ютуб ми збирали, що могли і що дозволено з наших ресурсів. Бережіть себе.